Безрукавка сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Чоловіча безрукавка. Розмір М. Така жіноча безрукавка. Розмір 40. Ще одна жіноча. Дуже класно. Розмір 42. Чоловіча безрукавка. Розмір L. Така чоловіча. Розмір 2XL. Жіноча безрукавка. Розмір L. Така безрукавка. Класна жіноча. Розмір М. Чоловіча безрукавка. Розмір М. Жіноча безрукавка. Розмір пише 13-14. Жіноча безрукавка. Розмір 42. Така жіноча. Розмір 2XL. Чоловіча плотна безрукавка. Розмір М. Ще одна чоловіча. Розмір L. Легенька жіноча безрукавка, розмір 38. Така чоловіча. Розмір 170. Жіноча безрукавка. Розмір L. Така жіноча безрукавка. Розмір L. Ще одна плотна жіноча безрукавка. Розмір XL. І остання теж жіноча безрукавка. Розмір 38. Це були безрукавки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.